Орендувати електромобілі Daimler та B M W – звична справа в Німеччині. Однак купують їх не часто. Є-кари занадто дорогі для більшості автолюбителів, та й зарядних станцій бракує. Якщо й пощастить знайти одну з них, доведеться довго чекати, допоки автомобіль буде готовий рушити далі. В інших країнах ситуація відрізняється. У Китаї кількість придбаних електрокарів торік сягнула ста вісімдесяти восьми тисяч. Продажі є-мобілів у США у дві тисячі п'ятнадцятому дещо зменшилися. Втім, з автосалонів таки поїхали сто п'ятнадцять тисяч машин. двадцять вісім тисяч нових електромобілів було зареєстровано в Британії, двадцять сім тисяч у Франції і двадцять п'ять тисяч у далекоглядній Норвегії. На дорогах Німеччини значно більші від Норвегії – лише двадцять три з половиною тисячі електрокарів. За п'ять років після появи електромобілів на ринку лише близько тридцяти тисяч їх виїхало на дороги Ф Р Н. В уряді точиться тривала дискусія щодо того, чи запроваджувати державні субсидії для покупців електрокарів, щоб простимулювати продажі. Інші країни вже запровадили фінансові стимули або ж відчутні податкові пільги. Однак проблему нестачі зарядних станцій і недостатньої ємності батарей так і не вирішили. Очікується, що наступне покоління електрокарів потребуватиме значно менше часу на зарядку і матиме витривалішу батарею. Такі авто мають з'явитися на ринку за два роки.